Кілограм монет Київської Русі. Бачили такі монети, да? Це ж старі гривні, я ж не помиляюся. А якщо я помиляюся, то, звичайно, включай це відео, дивись, і я поясню, що це за матеріал, звідки він взявся і куди його далі використати. Посилочка Кривий Ріг, і тут явно великими буквами написано, що розпаковка. Вже відклали, думали не робить, потім почухали мозги, знайшли момент і робимо розпаковку, да? А може тут якийсь цікавий матеріал? Як думаєш, є варіант, що тут буде цікавий матеріал? О! Глянь, опять. Ну це якась, ну прям вообще не солідно. <laughs> Ну, суті питання не міняє, це латунь, все нормально. Це в нас що? Тут без болгарки не розібратися. Це мідяха. Без болгарки, як і без сто грам, да? Латунинка. Ага. Тут, в общем, быстро не отбрешемся. <laughs> Підходь глянем, гляньте, які є злиточки отакого от плана. І сам переріз на вид, чи правильно сказати, на вигляд, є дуже цікавий. Явно, що цей метал не свинець. А хоча, може, і ми спеціалісти такі, і це насправді свинець. Ні, не свинець. От і добре. Це олово. В принципі, по перерізу було видно, що це, але ж переріз перерізом, а аналізатор аналізатором, да? Да. Да, це олово. І зараз е, отакий свинець, який, до якого людина віднеслась уважно, трошки заробить людині коштів. Це олово не чисте, дев'ятсот гривень кілограм, кіло чотириста. Чікс. Кіло чотириста. Ну, в принципі, вже, я б сказав, нічогенький результат. Це ось дивись, що в нас. Латунина. А це якісь латунні пластини. На вигляд прикольні. Ну, а так, звичайно, побутова латунь. Ми її сьогодні купуємо по двісті, шість триста за кіло. Ой, шість триста вага. Лежи й не падай. Що можна насипати в оцей бідончик, що вага дев'ять триста? От як ви думаєте? <laughs> От він, обичний, невеличкий, да? Що сюди можна було... А, латунь треба буде ще дописати. Дай ножик. Все, заховав. Що можна сюди насипати на таку вагу?
Якісь кізюнчики, ти поняв? І я так розумію, що ці кізюнчики нам прийдеться що? То лі переплавлять, то лі передивляться. І що ми маємо? <laughs> Припой. Це я так розумію, що. Знаєш, що це? Це припой, знятий з плат. Ну, в общем, диви. Насипаємо зараз оцю ось чудо гарну гранулу. Оце трошечки на вигляд чоловік позанімався, да? Але ж нам треба тепер і пару зразків прострелити, тому що можна трошечки попасти в просак. А не хочеться. О, бач, єсть. І що тепер ви нам предлагаєте? Кожну цю піпульку веселиться? Це буде не дуже весела історія, да? Та ні, я надіюсь, що тут буде порядок. Да, тут буде порядок, але та штуковина була трошки іншої форми. Так само, як оце, оце. А до цього всього, в принципі, ніяких зауважень немає, там все абсолютно нормально. Да, да. Тут все абсолютно нормально. Вага пречудова, припой шістдесят, Владик. дев'ять кілограм. Гарно. Як на мене, це більш чим гарно. І далі у нас все що? Електротехнічний алюміній. Електротехнічний алюміній, така шинка. І, до речі, там ще з морозильника камера. Ну, зараз я його висиплю. Буду оттарювати так, з ящиком дев'ять і три. Да, дивіться, зараз вам ящик оттарю і покажу один ще нормальний такий прикольчик. п'ятсот грам. вісім і вісім, да? Оце нормальний такий прикольчик. Подивіться, це морозильні камери, да, з радянських холодильників. Якщо з них вирізані мідні трубки, ця штуковина йде в електротех без ніякого, аж легенько. Так, далі. Другий ящик це теж цієї самої людини. І, соответственно, саму суть питання видає оця записочка з надписю відео, да? І що ж може бути у нас в другій коробці? Ай, красота!
Саме головне, не було в первій.
Ні.
Та й в другій нема, походу. <laughs> Да, да, нема самого головного.
Клас.
Що сумно, але ще надію не втрачаємо. Дивись, скільки тут запізділа всяку. А, моя ти маленька. Не покажу отак. Всю не показую, все в общем є. Слава Богу. Так. Мідяшка. Скільки там у нас вказано міді, Владі?
тридцять два.
Ух ти, блядь. Щось я заслаб. <laughs> тридцять два є. Порядок. Пиши. Тут узгодили. Так, стой тут і нікуди не тікай. І момент, хто з самого початку відео чекав, щоб написати, що насадив мужика на оцю штуку, ні, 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 не насадив. Все нормально, зараз допишемо. Не треба пісять, нікого ми садити не будемо. Да? А якщо когось десь случайно, то ви пишіть, возмущайтеся, що робить. нуль сім. нуль сім латунки. Всяке буває, ми також люди і також можемо помилитися. Мідяха нуль чотири. Так, полеж тут. А що це за штука? Помниш по аналізу, не помниш?
Олово сім процентів.
Дуже хорошо. сім відсотків це дуже мало. Да. По суті, це мог би бути колись бабіт шістнадцятий в негості. Але показники такі низькі, що пливе воно в свинець. двісті грам. Отака от штука, розпакували, погнали далі. А якщо вам подобається наші відео і хочете працювати з нами, то пакуйте вашу посилочку і, звичайно, відправляйте її на Лубни. Будемо вам дуже вдячні.